Всім вітання. Хочу сьогодні поспілкуватися, розповісти деякі свої міркування, поділитися своїми міркуваннями щодо корупції. Ну, тема така модна на сьогодні, актуальна. Ми кругом читаємо про боротьбу з корупцією і нагадаю відому приказку, що подолати корупцію потрібно очолити. Знаєте, така чергова народна мудрість, яка, за якою є така серйозна глибина в цій фразі. От, але я колись на одному ефірі трошки розповідав про корупцію, ну, ділився своїми там деякими міркуваннями і е, умовно сказав, що є три, такі три види корупції. Корупція місцева, там локальна, корупція загальнодержавна, там національна, в межах там національної держави, так би мовити, і корупція глобальна. Ну і, власне, я так розумію, що ведучий не дуже зрозумів, бо там перейшли там на іншу тему. А це насправді дуже важливо, тому що якщо ми не розуміємо, як це працює, то ми не дуже розуміємо, що у нас відбувається. Ну, коли ми згадаємо зараз візити нашого президента в Сполучені Штати, там, в Канаду, його переговори, там, ті публічні заяви, які були, ми всюди зустрічаємо там корупція, корупція, корупція. І е, я в своєму телеграм-каналі опублікував, потім бачу, інші телеграм-канали теж це опублікували. Ну, не знаю, думаю, що це правда, так? Е, це вимоги, вимоги, власне, е, західних наших партнерів, які стосуються м, продовження допомоги Україні в війні. От, і це перелік пріоритетних реформ, тобто реформи, пов'язані з умовами, умовами надання допомоги від Сполучених Штатів Америки. Сьогодні я прочитав, що Сполучені Штати Америки скорочують суттєву допомогу. Перед тим я читав, що Салліван на зустрічі з представниками наших корупційних органів сказав, що не чіпати вертикаль президентську до виборів, тобто до виборів, які, ну, там, ті, ті вибори, які би мали бути весною наступного року. Ну, але, власне, після того деякі інсайдерські джерела стверджують, що всіх, як кажуть, візьмуть за одне місце. Ну, але брати за це місце будуть вже не, не місцеві, тобто місцеві, так, наші, скажімо, працівники, але вже під чітким контролем наших, так би мовити, західних партнерів. Чому? Невже вони не знають, невже вони не бачать, невже немає інших способів боротися з корупцією? Звісно, що є. Ну, принаймні не підтримувати явних корупціонерів в політичному форматі. Але це не потрібно. Що потрібно? Потрібно, щоби була заміна місцевої корупції на загальнонаціональну, а загальнонаціональну на глобальну. Що таке глобальна корупція?
Ну, коли ми згадаємо знову ж таки те, що всі гроші світу контролюють, контролюються вузьким колом людей, то, відповідно, вони через гроші вони реалізують свої інтереси. Їхні інтереси дуже прості. Це концентрація влади і концентрація ресурсів, бо самі гроші вже нічого не вартують. Ними можна маніпулювати, створювати дефіцит, створювати ілюзію величі, ілюзію е, багатства. Але це все ілюзія. Тому що відомий анекдот, улюблений мій, <clears throat> скажімо так, на е, фінансово-економічну тему, це коли в лісі блукали єврей і українець, в одного з собою був кілограм золота, а в одного кілограм сала. Ну, звісно, здогадуєтесь, з кого що було. І от коли вони блукали, там довго, нудно, а їсти хочеться, ну, струмочок знайшли, напилися, а їсти ж тут хочеться. І думає той, хто має кілограм золота, як же ж вимантити то сало. Ну і каже, може, ми якось тут би взаємовигідно щось домовилися. Ну, а власник сала каже, та так якось не цікаво, давай організуємо базар. Ну, каже, ну давай. Ну от, взяв чоловік якусь газету, мав з собою, розстелив, витягнув кілограм сала, розрізав його на дві частини. Той підходить другий, що має золото кілограм, і каже, прошу пана, скільки коштує півкіля вашого сала? А той каже, кілограм золота. Та пан зварював, ну то нехай пан піде по базарі та й поторгується. Не будете ви їсти золото, не будете тим паче їсти папірці. Це все дуже умовні речі, які контролюються, як і ціна на золото, і на інші е, дорогоцінні метали. Точнісінько так само це контролюється, скажімо, вартість грошей, їхній дефіцит і так далі. Ми це все прекрасно вже відчули на собі внаслідок наших реформ, внаслідок фінансових, так званих фінансових криз, які є не чим інакшими як фінансовими аферами. Починаючи ще з фінансової кризи перед створенням Федеральної резервної системи, вона відбулася, здається, в тисяча дев'ятсот сьомому році і стала причиною, власне, створення Федерального резерву. Ну, офіційною причиною. <clears throat> Там була доповідь, головний доповідач, голова комісії був Нельсон Олдрич, який виявився так випадково цілком зятем Рокфеллера, і він, власне, був ініціатором створення Федеральної резервної системи, а ідеологічна основа була в цій доповіді. Відповідно, потім відбулася так звана Велика депресія, ще одна велика афера. От, ну і потім низка інших. Ну, вже за наших часів ми теж знаємо обезцінення гривни і дев'яносто восьмого року кризу, яку я дуже добре відчув на собі. Зрештою, і добре відчув на собі дві тисячі восьмого року кризу, тому що тоді був економічно активний, займався бізнесом там і, <clears throat> відповідно, ну, скажімо так, безпосередньо відчув на своїй шкірі, що, що відбувалося. От, але попри тому всьому були ті, хто заробляли. Так от, е, Оці організовані кризи, оцей перерозподіл багатств, він скерований для того, щоб ті, хто мають гроші, а гроші вже нічого, ще раз кажу, не вартують, менше одного відсотка, як ви вже знаєте з моїх відео, обслуговують реальний сектор економіки, менше одного відсотка всієї валюти. А якщо ми візьмемо ще деривативи, тобто похідні фінансові інструменти, то це там взагалі залишається якийсь мізер, той, який стосується реального сектору економіки. Тому тим людям, які не хочуть втратити, не хочуть втратити свою владу, а вони є залежні від влади, їм потрібно контролювати ресурси. Оце, власне, те, що один з, скажімо так, з фундаментальних, одна з фундаментальних причин формування нового світового порядку, який буде базуватися на контролі над ресурсами через цифрову валюту центробанків, думаю, там інші інструменти. Ну, але е, суть, власне, така, що розподіляти будуть ресурси, як це аналогія, хто пам'ятає, воєнний комунізм. Так. Я люблю це повторювати. Е, новий світовий порядок – це є воєнний комунізм, де від кожного буде по можливостях, кожному буде по потребі, тільки ваші можливості і ваші потреби будуть встановлювати невідомо хто. Можливо, просто алгоритми, які будуть запрограмовані таким чином, щоб ви, ви були в шорах, щоб ви не виходили за рамки чогось. Так от, повертаючись до корупції. Містечкова корупція. Корупція на місцевому рівні, вона всім нам знайома. Це рішення, ну, зокрема, у Львові всі прекрасно знають, що будь-яке виділення земельної ділянки під будівництво чи дозвіл на будівництво, з цього з кожного метра квадратного знімається певна данина. Про це всі знають, всі, хто в темі, ті, хто в долі. Я це чув від багатьох людей, які, <laughs> як кажуть, і в темі, там, ну, в долі не знаю, ну точно в темі. От, е- але, відповідно, ми ж знаємо прекрасно, скільки квартир виділено у Львові правоохоронним органам різним. Це питання закривається. Е- перший, хто почав дусити місцеву корупцію на місцях, це був Янукович. Я ж пам'ятаю добре, коли Юлія Володимирівна була прем'єром, теж були наїзди на бізнес. Але коли на тебе наїжджали, а ти вів бізнес правильно, в тебе були фахові юристи, можна було завжди аргументувати свою позицію, подати в суд. Ну, в суді це не завжди було задурно, скажімо так, але можна було відстояти свою позицію, суддя приймав рішення по закону. Янукович нагнув суддів. Далі це продовжив робити Петро Олексійович. Всі пам'ятаєте Грановського, який зараз за кордоном, один з одіозних таких діячів часів Порошенка. Він якраз курував судову систему.
І Петро Олексійович не відмовився від здобутків свого попередника, він просто це все вдосконалив. Ну, відповідно, зараз останній етап, оці вимоги, які висловили Сполучені Штати Америки для продовження надання воєнної допомоги, вони включають в себе і реформу судової системи. Це начебто і добре, але я розумію, що не зовсім. Поясню чому. Отже, місцева корупція – це коли, скажімо, раворуський митник чи прикордонник, який там був, він е, був місцевим олігархом, він там відкривав собі кафешки, будував готелі, там купляв якісь машини, там родині, коханкам, там, друзям, неважно. Там. Тобто він себе почував дуже комфортно. Частина грошей йшла наверх, звісно, тому що ну, для того, щоб його тримали на посаді. Але це не було так систематизовано. Тобто не було аж такої системи. Ну, наскільки я знаю, може я помиляюся, з часом вона вже формувалася. <clears throat> От. Національна корупція – це те, що ми всі знаємо, там справи там, Свинарчуків, оці ж яйця там по сімнадцять гривень, там інші, це все багато таких прикладів національної корупції. Це коли ресурси стікаються наверх. Ну, є група людей, яка при владі, яка їх певним чином розподіляє. Це от е, то, що я називаю національною корупцією, корупція на рівні держави. Це всі приватизаційні механізми і так далі. І от, власне, глобальна корупція, то, хто мало розуміє, але от, власне, те, що я говорив про контроль над грошима, треба контролювати що? Ресурси. Ресурси знаходяться в управлінні бюрократів. Знову ж таки, згадаю прекрасну історію, історію, коли е, вчитель нашого львівського мера, е, консультант Френк Пюселік, один з е, співавторів першої книжки про нейролінгвістичне програмування, дуже цікавий чоловік, ветеран В'єтнамської війни. Я був на трьох тренінгах у Френка Пюселіка. Коли я ще спілкувався з нашим мером у дві тисячі десятому році, я, власне, зустрів Френка Пюселіка в приймальні пана Садового. От, і приватний психіатр, так би мовити, як це, як називали пан Березюк, так ще здивувався, що от ви тут знайомі з Френком. Ну, я кажу, окей, так, звісно, що знайомий. Ну, але це таке, це спогади. Так от, Френк Пюселік сказав на одному з семінарів, що, каже, вашу країну врятували ваші бюрократи, про що я теж вже згадував цю історію, але хто не чув, то нагадаю, на наше здивування, ну, бо там не тільки я був, він пояснив, що коли відкриваються нові ринки, є компанії, в складі яких є спеціальні підрозділи, ну, їх ще називають економічними вбивцями, це за книжкою Джона Перкінса «Економічні вбивці», там вже вийшла друга частина тої книжки. Рекомендую знайти, в інтернеті є, на Флібусті я бачив ці книжки, здається, навіть скачав. Але е, тут немає нічого, кажуть, нічого особистого. Відкрився новий ринок. Глобальні корпорації, які володіють ресурсами, їм що треба? Їм треба отримати контроль над ресурсами. Чому Френк сказав, що вашу країну врятували ваші бюрократи? Тому що В нас на кожному місці сидів чоловік. Система противаг була відбудована ще там в радянські часи, в певний спосіб, оця так, погана бюрократія, на яку ми всі плюємося, але вона давала можливість певним чином балансувати. І навіть я пам'ятаю, як розказували люди, які займали посади там в архітектурі, в містобудуванні, не було такого, що тебе викликали і сказали, все, ти мусиш тут щось там от зробити всупереч норм. Інша розмова була. Є рішення, є думка партії, як би це зробити. Ну, як правило, шукали варіанти, як це зробити. Але так, щоб підстрахувати себе, і часто, коли це було вже зовсім незаконно чи зовсім суперечило чинному законодавству, завжди могли переконати чиновника партійного, що цього не можна робити. Чому? Та тому, що цей партійний чиновник знав з історії комуністичної партії, що зміниться влада, і його за це рішення візьмуть за одне місце і, як кажуть, притягнуть до відповідальності. От так воно, так воно працювало. Так от, коли глобальна корупція приходить на терени країни, їхня задача що? Контролювати всі процеси. Якщо ви прочитаєте, в мене в телеграм-каналі є оці вимоги щодо надання військової допомоги, ви там це дуже чітко побачите. По суті, всі ці антикорупційні органи, які в нас постворювані, при Петру Олексійовичу вони стали механізмом внутрішньоолігархічних розборок. Попросували туди своїх людей. Ну, звісно, там були креатури, які керувалися посольством США, не без того, там, зокрема, мій однофамілець, ну, не зовсім однофамілець, тому що я Ситник, а він Сітнік. А, то що він потім пере, пере, переіначив прізвище на український лад. Ну, але це якраз приклад цього. А е, зараз це все хочу чітко вже повністю взяти під контроль, відмежувавши е, ті служби, зокрема, там йдеться про Службу безпеки України, яка має позбутися, яку мають позбавити оцих е, антикорупційних різних функцій. Це все має бути під тиском глобальної корупції. Навіщо? Та тому що дуже просто. Якщо потрібно щось провести, якийсь закон, і е, добитися щось в плані контролю над ресурсами, а це може бути шляхом тільки входження корпорацій на ринок, входження на рівних умовах, тому що при рівних умовах в нашій системі ті, хто має гроші, завжди вони поглинуть тих, хто має грошей менше. Ті, хто друкує гроші, завжди їх буде мати більше. Завжди їх отримує стільки, скільки завгодно. Під нижчі відсотки, коли треба буде, дадуть кредити, потім їх згорнуть. Ну, ми пам'ятаємо, дві тисячі восьмий рік, іпотечна оця вся криза, тобто афера. От, е, є фільм, вибачте, вилетіло з голови назва, яка де, де дуже гарно це в художній формі розповідається про, про цю, про цю сферу.
Коли там торгували тими, скажімо так, похідними фінансовими інструментами, прив'язаними до ринку нерухомості, там мало не перукарі, чистильщики взуття і так далі, і так далі. Це мені нагадує відому історію, яка вроді правдива, я десь читав її неодноразово, зустрічав, коли Моргана, банкіра, допитували, не допитували, а так, ну, допитували, умовно допитували на Конгресі Сполучених Штатів, а як то він раптом перед Великою депресією продав, скинув свої акції. Він каже, ну, каже, ви знаєте, я щодня йду на роботу і зупиняюся почистити мести в чистильщика взуття. І коли він мене почав питати, пане Морган, от як ви думаєте, які акції, значить, там будуть дешевіти, які будуть дорожчати, тобто він грає на біржі, я зрозумів, що буде біржовий крах, тому що вже на біржі грають чистильщики взуття. Ну і цю відповідь прийняли, повірили, що, власне, так і відбулося. Я нагадаю про <clears throat> ще один такий факт, який про, проілюструє цю глобальну корупцію, це меморандум з ем ве еф, підписаний ще за часів Порошенка. У дві тисячі п'ятнадцятому році Порошенко, Гройсман, Гонтарєва, не пригадую тодішнього міністра фінансів, хтось Соросят не був, але там я знайшов цей, важко було, але знайшов в інтернеті цей, власне, лист на ім'я Крістін Лафарт, так здається, голова тоді була ем ве еф, підписаний нашими очільниками, тобто президентом, прем'єр-міністром, головою Національного банку і міністром фінансів, де звітувалися вони про виконання певних вимог ем ве еф. Серед тих вимог було відкриття ринку землі, і там було прострочено, прострочено, тобто те, що вже відбулося при Зеленському. Але крім того, там було, до прикладу, газовий ринок. Якщо там не вдаватися всі деталі, бо я їх зараз, може, і не згадаю, я вам скажу суть. Суть цього меморандуму, відповідно, потім постанови Кабміну і взагалі з того, що зводилося до газового ринку, який в нас розподілений між нашими олігархами, було забезпечення приходу на цей ринок корпорацій, тобто відкриття цього ринку. Це означає, що кожен з наших олігархів, починаючи від Фірташа, який на тому ринку, як кажуть, був, був, так, я не знаю, чи він там ще залишився, ну, от який е, серйозним гравцем, Бургісман, Злочевський, е, міністр екології часів Януковича, в якого працював Хантер Байден в Раді директорів, і колишній директор ЦРУ в Раді директорів, і Кваснєвський в Раді директорів. Тобто це ті люди, які приймали участь у цій корупційній схемі, але е, разом з тим це за ту корупцію, власне, за м, право грабувати державу, наші олігархи, вони боролися і борються до сих пір. Тому коли замість Порошенка прийшов Зеленський, то е, я мав одну розмову і навів такі, скажімо, аналогії, що можна вважати, що, ну, власне, з людьми, які близькі були до, до нового нинішнього президента, чи можна провести таку аналогію, що Порошенко це було приватне підприємство, а дев'яносто п'ятий квартал – це як акціонерне товариство, тримачі акцій якого можуть змінюватися, і вони нікому не відомі, вони десь там десь в офшорах. Ну, мені сказали, що десь так воно виглядає. А, тому нічого дивного не дивуйтеся, Коломойський – це ж не просто Коломойський. Можливо, домовиться Петро Олексійович, він там ж з Ротшильдами віддав у управління свої активи. Можливо, домовиться, можливо, його чіпати не будуть, а можливо, і не домовиться, тому що ніхто нарахуватися з ним не буде. Бо ті люди, які стоять за тою глобальною корупцією, які контролюють випуск грошей і контролюють, відповідно, через великі, через пули, через пули банків, транснаціональних компаній, контролюють всю економіку світу, для них Петро Олексійович – це щось таке просто мізерне, мало непомітне. Це так, як наш звиклий там жебрак, бомж порівняно з мільярдером Петром Олексійовичем. Так само Петро Олексійович порівняно з тими людьми. Список Forbes – це для лохів. Там ви не побачите реальної картини, звісно. Зараз все не так просто, тому що оцей джин, який виліз з пляшки, тобто оця фінансовий інструмент, не тільки гроші, а похідні фінансові інструменти, деривативи, от вони ростуть, ростуть, ростуть. Ми бачимо приклад цього росту на кривій зовнішнього боргу Сполучених Штатів. Вже загальний борг всіх країн світу перевищив триста трильйонів. Якщо я не помиляюсь, ні, та не помиляюсь, триста трильйонів доларів. А всяких похідних фінансових інструментів, які теж пов'язані, чітко пов'язані з фінансовим ринком грошей, їх там вже оцінюють десь квадрильйон доларів, з якими взагалі нічого немає. Ну, тобто, уявляєте собі, велике глобальне казино, велика ця фінансова система, яка, яку вже контролювати важко. Тут тому і з'являються різні, скажімо так, нові гроші, нові там мільярдери, це особливо пов'язане з технологіями, з ай ті-сектором і так далі. Але, але е, ті, хто тримають владу, вони цього, їм цього не потрібно. Їм потрібно контролювати повністю всі фінанси, але не просто фінанси як такі, бо фінанси вони вже не можуть контролювати, а зробити так, щоб вони через фінанси контролювали ресурси. Ну, бо, знаєте, мусить бути якийсь банальний еквівалент обміну товаром. Але якщо це еквівалент, це буде цифрова валюта, яка в реальному режимі реального часу ви можуть обмежувати купівлю певних товарів, там, тому що ви там будете ем, забагато продукувати С О два, у вас низький соціальний рейтинг, там чи ще якісь речі, чи вас там не зрозуміло, звідки там підтвердження там, походження ваших статків, там, ну, тобто там повний контроль. Причому в режимі реального часу, відслідковуванням кожної транзакції там, і можливістю блокування кожної транзакції, заборона готівки як такої і так далі. Тому, власне, це глобальна корупція, це є повністю контроль над всіма ресурсами планети через контроль над розподілом грошей, який зараз і так вводиться. Отаке. Поділився своїми міркуваннями, висновки, ви, думаю, зробите самі. Ну, а далі почуємося.